Я не хочу говорити з людьми, які нас вбивають, однією мовою. Я родом з Краматорська, там прожив все своє дитинство, навчався, потім переїхав в Маріуполь, 6 років там навчався на філологічному факультеті. Тобто і десь до 30 років, може, ні, до 27 чи до 28 я спілкувався виключно російською мовою. Взагалі, що цікаво, в Краматорську я <laughs> років до 15 взагалі не чув розмовної української мови. Тобто я чув українську мову в Краматорську лише на уроках там з історії України або української мови та літератури, або це була мова якихось офіційних заходів, те, що називалося офіціозом, бюрократичних якихось заходів. І в мене ця мова взагалі в щоденному вжитку, вона у мене така було сприйняття, начебто це мертва мова, яка тільки для офіційних заходів або для уроків. Я вперше почув розмовну українську лише в Харкові, коли мені було там, я не знаю. Ну, я не кажу про інші регіони, звісно, там я подорожував там і в інші регіони України, але от в найближче місто, де я почув українську, це було Харків. Я був в Києві на той момент, і в прямому ефірі був стрім, показували, як росіяни окуповували мій рідний Краматорськ. Словами «ми же з вами на говорим». Тобто це ж все було в прямому ефірі, ці окупації Стрілкова, там, Гіркіна і компанії. І я тоді ще подумав, що почекайте, це сильний аргумент, яким немає чим перекрити. Ми дійсно говоримо мовою ворога. Я вирішив забрати у ворога цей аргумент на своєму особистісному рівні і перейшов на українську в щоденному спілкуванні, в соцмережах, перевів всі гаджети і поступово перейшов на українську. Ну, цікаво, що до окупації Краматорська я знаходив багато відмазок для себе на кшталт того, що ми вільна країна і можна бути російськомовним патріотом України. А потім запитав себе, навіщо? Навіщо бути російськомовним, якщо ми можемо говорити своєю мовою, і дослідив свій рід, дізнавшись, що мій рід то говорив українською, тільки бабусі, дідусі, вони вже говорили суржиком, а батьки вже були з Російщини.
Мої тато і мама говорили російською все життя. І для мене рідна мова, якраз оце складова мова роду, що це означає? Це якраз в мене є відчуття, що я повернув своєму роду його мову. От. І моя донька вже з перших секунд життя чула лише українську в роду. Чому це важливо? Тут декілька складових. По-перше, ну, особистісний рівень ви для себе точно відкриєте. Це буде тренувати ваш мозок. Я, наприклад, побачив, скільки у мене сталих конструкцій, які я говорю, не задумуючись, російською мовою. І коли ти переходиш на українську, ти якби переосмислюєш взагалі своє спілкування, робиш його більш, я не знаю, таким усвідомленим. От, це такий досвід цікавий, як для людини, яка все життя писала вірші російською. Я, перейшовши на українську, знову по-іншому поглянув взагалі на поезію, на літературу і так далі, і так далі. І став відчувати себе от на своєму особистісному рівні, начебто в своїй тарілці, знаєте. Я зрозумів, що я все життя я начебто ну, носив чужу сорочку, а тут я вдягнув свій розмір. Це дуже, ну, непередаваєме відчуття, коли ти переходиш на мову, якою ти ніколи не спілкувався, і відчуваєш, а, ось воно як. І ти не знаю, я це думаю, що щось там голос крові підказує, що це твоя мова, це начебто от реально вдягнути сорочку, пошиту саме для тебе. От, це на особистісному рівні. Є, звісно, там державний рівень, тому що мова публічна в країні, яка воює з Росією, на мій погляд, не може бути російською. І зараз на фронті я це переосмислив і став значно менш толерантним до російської мови, тому що люди, які в нас стріляють, які нас бомблять, вони говорять російською. По той бік посадки ті люди говорять російською. І я не хочу говорити з людьми, які нас вбивають, однією мовою. Хочеться провести якомога більше кордонів, і внутрішніх, і <laughs> фізичних, в вигляді великої стіни там і так далі. От, тому на державницькому рівні ми просто держава показує, що ми не є одним народом. Показуємо всьому світові і собі. Революція гідності, яка відбулася в 13-14 роках, якраз от була ця про гідність. Мені здається, просто це складова гідності не спілкуватися мовою окупанта, колонізатора. Не забуваємо, що це імперія, і ми переживаємо зараз такий постколоніальний синдром, коли ми намагаємося вирватися з-під з-під впливу імперії, це дуже тяжко, особливо в своїй голові, коли все життя у нас був в великій мірі, принаймні на Донеччині, це було в різній мірі в різних регіонах, але на Донеччині ми жили майже в одному інформаційному полі. Ми знаємо всіх їх медійних осіб, ми читали всю їхню класику, і це настільки неспівмірно з іншими нашими сусідами, як то Польща, Чехія там, і так далі, Угорщина. Запитайте, скільки українців знає хоч одного угорського класика. Ну, і я, наприклад, який перечитав всього Пушкіна, там, Достоєвського, Толстого і далі по списку. Так? Тобто це було нормою жити в одному культурному полі. І коли ти це усвідомлюєш, що це колоніальний вплив, і маєш власну гідність, що наш народ має вирватися з цього впливу, це питання свободи, внутрішньої свободи, твоєї культурної свободи. Тому от мені здається, що дізнаватись більше про інших наших сусідів, взагалі про світ, це й буде вирватися з-під влади колонії, яка досі здійснює вплив, особливо на культурному інформаційному рівні. Перейшовши на українську, це було найскладнішим моментом перевести саме творчість на українську. Перейшовши на українську, я пам'ятаю, що думати я почав на третій місяць, я це дуже собі помічав. Тобто я 3 місяці я перекладав у себе в голові, на третій місяць я почав думати українською, на восьмий місяць мені наснився перший сон українською, тобто вже і підсвідомість українізувалася. Але творчість була найскладнішою перевести. І лише через 2 роки я написав перший вірш українською, коли це було не така внутрішня пряма робота, коли мені це було стало легше даватися. І насправді я з 2018 року почав стабільно писати українською мовою вірші, і синоніми не можете підібрати, і це нормально, треба свою мову вивчати все життя. Я працюю зі словником синонімів 4-5 разів на тиждень. Тобто у мене словник синонімів, словник фразеологізмів, російсько-український словник – це у мене постійно в закладках на браузері, я з ними постійно працюю, всім раджу. Звісно, позитивно ставлюсь, і мені неодноразово казали, що якраз через те, що я з Донеччини і вивчив українську, по суті, вже в дорослому житті, моя українська досить зрозуміла для всіх регіонів України. Тому що коли поет або поетка використовує багато регіональних слів, які не зрозумілі іншим регіонам, Вот, то поезія стає незрозуміла. Тому якраз те, що я таку публічну українську вивчав в Києві, часто вона більш доступна для розуміння, ніж інші. Я ставлюсь нормально, це люди, які мої побратими, безумовно, і я розумію, що багато людей <clears throat> давно зроблені, їх не переробиш. Багатьом складно сприймаються зміни. І я можу зрозуміти, що перехід на мову, я згадую свій, це потребує певних все ж таки зусиль внутрішніх, в тому числі там сили волі, не піддаватися на коли ти вже вирішив перейти на українську з російськомовним співрозмовником, не переходити на російську. Тобто для мене це правило. От. Я розумію, що це потребує зусиль, і кого-кого, а військових, звісно, я не можу докорити, у них може не вистачати ні сил, ні часу на те, щоб ці зусилля прикладати. Не так толерантно я ставлюсь до людей, які в мирному житті мають купу часу, мають сили і апелюють до військових, начебто от військові говорять російською, і значить, і ми, начебто, це дає якесь таке індульгенцію, що та, будь ласка, значить, всі можуть говорити російською. Я думаю, тут просто треба звернутися до своєї гідності, до того, чи ти хочеш говорити з ворогом на одній мові. От у нас, наприклад, в бригаді мова спілкування українською, у нас російську дуже рідко можна почути, і то це частіше в якісь, знаєте, такі емоційні, стресові моменти, коли людині складно там підбирати слова, вона ж переходить на звичну їй мову, але в цілому у нас мова спілкування українська. Ну, по-перше, я з такими людьми не спілкуюсь. Вже після десь 6 чи 7 місяця на фронті мене просто тригерить російська мова, і мені неприємно її чути, тому я уникаю спілкування з російськомовними людьми, з українцями, в тому числі з людьми, яких я знав довгий час там по Краматорську чи Маріуполю. І максимально обмежив таке спілкування, тому що мені неприємно чути цю мову, у мене вона стійко асоціюється з ворогом. От. І я можу тільки з власним прикладом надихати. У мене, ну, одна з цілей, чому я пишу вірші, я хочу, щоб люди закохалися в цю мову так само, як і я. А я думаю, що її можна закохати в мову можна якраз через твори літературні, через пісні. І таким чином просто хочеться думати, що цим людям ще просто треба час. <clears throat> Дати їм час, і я сподіваюся, що вони цей час використають на те, щоб переосмислити свої погляди і все ж таки доєднатися до такої нової України 2.0, яка не може бути такою самою, як в 91-му році. Україна 2.0 – це країна-переможець, країна гідності, країна, яка не колонія Росії. От. І я не уявляю Україну російськомовну і не хочу уявляти. Я хочу, щоб Україна стала незалежною по-справжньому в усіх змістах, незалежною від свого колонізатора. Законами такими прекрасними, як ті, що вже були закон про мову, який визначає мову публічного спілкування українською, мова обслуговування має бути українською. Мені подобається цей рух вперед, і дуже мене потішило, що в столиці заборонили російськомовні пісні ставити в публічному просторі. Це дуже правильно, тому що нічого так не бісить, коли ти приїжджаєш з фронту і чуєш якогось Лепса чи ще якогось росіянина, якого ти уявляєш залитого бетоном, а тут його слухають, розумієте? Ну не може воююча країна, яка себе поважає, слухати пісні і взагалі надихатися культурою свого ворога. Це настільки дивно, неприродньо, і я вважаю, що це нас не посилює, а послаблює, тому що ми створюємо емоційні зв'язки з ворогом. Тому що лірика, поетична, в тому числі тексти пісень, створюють емоційні зв'язки. І ми починаємо співчувати ворогу і так далі, і так далі. Це останнє, що нам зараз потрібно – співчувати ворогу і мати з ними емоційні зв'язки. Повністю кордон державний і особистісний має бути великим з колючим дротом під струмом. Високо. Ну тут, я думаю, кожен по-різному сприймає лагідна і нелагідна українізація. Мені здається, має бути багато таких амбасадорів цієї держави, таких послів української мови, в тому числі в публічному просторі. Є, грубо кажучи, оцей спектр лагідності має бути від умовного там, не знаю, письменника Любка Дереша, який просто своєю творчістю надихає там переходити на українську, тому що пише прекрасні твори українською, до радикальної там, не знаю, Ірини Фаріон. Да? І в цьому спектрі має бути багато людей, які просувають українську мову в нашому суспільстві. Знаєте чому? Тому що не все ж залежить від того, хто робить цю українізацію. Ще залежить від людини, яка це сприймає. Комусь треба, щоб на нього нагримали і сказали, та майже ти власну гідність в кінці кінців. Припини цією мовою розмовляти, тому що на цій мові написані твори, які виховали просто монстрів. Російська культура виховала країну монстрів. Чи ми хочемо досі ці твори сприймати? Комусь потрібно таки сильно нагримати. Я, наприклад, так не можу приймати. А комусь достатньо прочитати, наприклад, роман українською і так відчути цю мову, що захотіти, щоб мова була і його спілкування, щоб саме на цій мові там можна було зізнаватися в коханні, тому що це більш природня, сексуальна, лагідна і так далі, і так далі. Тобто амбасадорів мови має бути багато, тому що для різних людей потрібен різний вплив. Так що я від лагідної до радикальної, вона має йти, знаєте, таким єдиним фронтом. Всі мають на своєму місці бути. Від генералів, які може нагримати, до солдат, які може з тобою просто по-товариськи поговорити. Найбільша складність – це люди, з якими ти десятиліттями говорив російською, щоб вони звикли, що ти говориш українською. Тобто просто заспокоїти їх. І я всім раджу просто всіх попередити, що я переходжу на українську. Це ніяка не поза, це не стосується особисто тебе. Це мій особистий вибір мого життя. Я дам собі раду, якою мовою мені спілкуватися. Тому дякую за ваші поради. Тобто сказати своїм близьким людям, що перехід на мову – це ваше особисте рішення, тому що якою мовою мені спілкуватися, це я маю дати собі раду. Це не стосується вас, я не хочу якось, це не до вас якийсь закид і так далі, і так далі. Тому що багато людей просто сприйняли це на свій рахунок. Так, ми ж з тобою завжди спілкувалися російською, що ти починаєш, ти мене, значить, начебто це пропаганда. Я кажу, друже, ти говориш мовою, якою ти хочеш, а я даю собі раду, якою мовою говорити мені, згідно моїх принципів, цінностей і так далі. І було декілька близьких мені людей, з якими ми перестали спілкуватися після мого переходу на українську, тому що вони це сприйняли як просто радикальний якийсь крок прямо в їхній бік, і позу і так далі, і так далі. Окей, я роблю вибір в своєму житті, я несу за нього відповідальність, і Якщо один з таких побічних ефектів – це перестати спілкуватися з людьми, які не приймають твій вибір, окей, я готовий нести цю відповідальність. Так, ну я думаю, все дуже легко. Це люди просто були українофоби, і вони, знаєте, коли чують українську мову, там дим починає йти. І я дізнався про це тільки коли людина ж зазвичай не говорить про такі речі в Україні, що вона українофоб. Це показує, коли там вона чує або прізвище Бандери, або вона чує українську мову, і просто її всю ламає, тому що українофобія всередині не дає тобі спокійно це чути. І в Німеччині, до речі, мені нещодавно розповідали, публічно на вулиці почали читати мої вірші, наші, ну, не знаю, можна називати біженці чи ні, я не знаю, ті люди, які тимчасові переселенці в Європу, почали читати мої вірші, і там одразу українофоби виявились росіяни, які припиніть читати, вони не можуть, росіяни, навіть з українським паспортом росіяни, вони не можуть чути українську мову. Тому будьте готові, що можливо, і серед вашого оточення будуть люди, з якими вам доведеться попрощатися, тому що вони виявлять в собі українофобство і російство. Ну, це дуже легко пригадати, проте я рядки не пам'ятаю. Коли мені було років 9, може 10, у мене в бібліотеці в домашній був, звісно, Кобзар. Я взяв той Кобзар, це сталося років 10. Я просто почав читати, і на Катерині у мене градом сльози. І я прийшов до батьків і сказав, все, я буду спілкуватися тільки українською, я все зрозумів. Наскільки сила слова Катерина Шевченка, сила слова була настільки потужна, що за декілька сторінок вона повністю пробудила національну свідомість маленькому донецькому хлопчику, який ніколи не чув розмовної української. Тому Тарас Шевченка «Катерина» – це от такий був дуже потужний спогад дитинства. І хоча я оголосив тоді батькам, що переходжу на українську, моєї сили волі стало буквально на 2-3 дні, але нічого, всьому свій час. Зерна ті впали, і вони проросли через декілька років. Для мене це просто вже природньо. Для мене це можливість продовжити мову. Я поясню, що я маю на увазі. Тобто хтось, можна вважати, що ми говоримо мовою, а можна вважати, що мова говорить через нас. От мова живе через нас, ми лише її носії. І я в своїй творчості намагаюсь дати життя цій мові якомога довше, щоб я роблю все можливе, щоб моя мова була якомога менше літературою, а більше мовою живою. І це моє головне творче завдання. І в одному з віршів, де я якраз розповідав про те, як я вперше почув українську розмовно, от там є такий мій маленький маніфест, щоб більше сказати мови і менше літератури. Оце моє завдання.